двадцять друге вересня цього року. Триває шістдесят третя хвилина матчу між римськими Ромою та Лаціо. В запеклій битві команди досі так і не змогли відкрити рахунок. Коли раптом блискавично швидко розігравши кутовий із партнером, Франческо Тотті спрямовує м'яч вздовж воротарського майданчика точнісінько під удар Бальцаретті. Той без роздумів відправляє круглого у сітку воріт Лаціо. Від шаленого гулу на стадіо Олімпіку міг би прокинутись і могутній Везувій. Від побаченого ж на екрані у телеглядачів перехоплює подих. Автор забитого голу – досвідчений захисник Федеріко Бальцаретті, повертається на свою половину поля, витираючи сльози. Він щойно провів свій перший м'яч у футболці Роми і такий особливий. Здавалось, чого б радіти? Чемпіонат Італії лише розпочався. До фінішу ще тридцять чотири тури. Однак такі щирі емоції у римському дербі – лише зайвий доказ того, що футбол живий. І трапитись у ньому може все, що завгодно. Особливо тоді, коли на поле виходять гравці Роми, справжнього футбольного символу Риму. Команда, яка щороку бореться за це звання з іншим клубом із вічного міста – Лаціо. Їхньому суперництву уже більше, ніж вісімдесят років. Розпочалося ж усе з того, що у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, аби скласти гідну конкуренцію командам із півночі Італії, усі римські клуби вирішили злитися в один. Утім, Лаціо цю ініціативу не підтримав, решта ж клубів таки об'єдналися. Саме так на футбольній карті з'явилася нова команда «Рома», для якої рідними кольорами стали барви міста червоний та жовтий.
Рома дозволить нам співати, і наші голоси зіллються у хор. Хор сотні тисяч голосів, закоханих у тебе. Рома, я намалював тебе жовтою, немов сонце, та червоною, як моє серце. Рома, ти серце цього міста, одна єдина любов багатьох людей, які дихають тобою.
Те ж саме і з символікою. В емблемі Роми найпочесніше місце дісталося головному символові Риму – капітолійській вовчиці. Відтак, вже із самого початку заснування клубу було два головних завдання на сезон – покласти на лопатки принципових суперників із Лаціо та випередити в боротьбі за скудетто маститих представників півночі Італії.
Перше скудетто для Риму футболісти Роми здобули у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Чемпіонським складом керував угорський наставник Альфред Шафер. Головним же героєм тріумфу Роми на футбольному полі був місцевий хлопець, форвард Амадео Амадеї, який загалом впродовж кар'єри записав на свій рахунок у складі Роми сто один забитий м'яч. Раділи вовки дебютному скудетто, утім недовго. В перебіг подій в кальчо втрутилася Друга світова війна. Ну а найавторитетніший вболівальник Лаціо Беніто Муссоліні, аби допекти Джалоросі, поклопотав, щоб шістьох гравців Роми відправили прямісінько на фронт. Наступний чемпіонський склад Роми сформував на початку вісімдесятих шведський керманич Нільс Лідхольм. Ту команду називають найсильнішою в багаторічній історії Джалоросі. Головними конструкторами атак тоді у вовків були Агостіно Ді Бартоломеї, бразилець Фалькао, теперішній тренер мадридського Реала Карло Анчелотті, австрієць Герберт Прохаска та неперевершений Бруно Конті. Найкраще останнього охарактеризував король футболу Пеле. Він більший бразилець, ніж усі бразильці разом узяті. Шульга Конті був настільки технічний, що у Італії жартували, нібито він може лівою ногою навіть зготувати собі каву. Ну а головним снайпером у Роми Лідхольма був Роберто Пруццо, блискучий нападник, єдиний футболіст в історії клуба, який зумів впродовж одного поєдинку відзначитися п'ятьма забитими м'ячами. В сезоні вісімдесят два вісімдесят три Рома із самого початку захопила лідерство і жодного разу так його і не випускала з рук, в підсумку випередивши Ювентус на чотири пункти. Чимала заслуга у тому чемпіонському титулі президента Роми Діно Віоли, який впродовж дванадцяти років успішно керував клубними справами. Перш ніж Рома знову стала найсильнішою командою Італії, в Римі вже виросло ціле покоління, яке не пам'ятало тріумфу золотої команди Нільса Лідхольма. У Роми за цей час відбулися серйозні зміни в керівництві. Клуб, який переживав важкі часи, у дев'яносто третьому році придбав бізнесмен Франко Сенсі та зумів виправити важку ситуацію. Рома не одразу, утім поступово все-таки повернулася до елітних клубів кальчо. Підвалини чемпіонського складу команди в другій половині дев'яностих заклали наставники Карло Мацоне та Зденек Земан. Привів же Рому до третього скудетто Фабіо Капелло. Дон Фабіо очолив Джалоросі у дев'яносто дев'ятому і уже через два роки зійшов із командою на вершину серії А. Капітаном та лідером тої Роми уже був двадцятичотирирічний вихованець клуба Франческо Тотті.
Усі лінії у Капелло були чудово збалансовані. В обороні Самуель, Кафу та Кандела. Півзахист формували Емерсон, Томазі та Наката. На позиції фантазіста Франческо Тотті. Ну а вибір форвардів у Роми був чи не найкращий у Європі. Марко Дель Веккіо, Вінченцо Монтелла та Габріель Батістута. Саме двоє останніх і принесли Ромі чемпіонські три очки в поєдинку проти Парми. Ще один гол у тому матчі на рахунку Франческо Тотті. Тоді, до слова, гру довелося перервати на п'ятнадцять хвилин, оскільки вболівальники Джалло-Россі вирішили достроково відсвяткувати перемогу та висипались на поле, полюючи за трофейними футболками. Ще пак, тіфозі Роми чекали на це скудетто довгих вісімнадцять років.
Tre, due, uno.
Утім, окрім трьох скудетто, в клубному музеї Роми є на що подивитися. В колекції Джалло-Россі, як і в туринського Ювентуса, дев'ять кубків Італії. Більше станом на даний момент немає ні у кого. Перший національний кубок вовки здобули у шістдесят четвертому, впоравшись у фінальному протистоянні із Торіно. Головна ж кубкова серія Роми припала на вісімдесяті, впродовж яких Джалло-Россі виграли трофей тричі. У новому ж тисячолітті перемогти у турнірі вдалося уже два рази. Востаннє футболісти Роми робили це у дві тисячі восьмому. Тоді червоно-чорні у фіналі завдяки голам Мексеса та Перотто обіграли Інтер. А от походи команди за Кубком чемпіонів кожного разу завершувались невдачею. Лише у вісімдесят четвертому Джалло-Россі зуміли пробитися до фіналу турніру. Тоді блискуча команда Лідхольма, яку після завоювання Скудетто підсилив бразильський півзахисник Тоніньо Серезо, у фіналі зійшлася із Ліверпулем. Мотивації вовкам додавало й те, що поєдинок відбувався на стадіо Олімпіко у Римі. Утім, рідна арена не допомогла. Ліверпуль у післяматчевій лотереї таки виграв трофей. Ну а лідер Роми Бруно Конті досі не може пояснити, що сталося із його неймовірною лівою під час пробиття одинадцятиметрового удару у тій серії.
Ai ai ai. Conti batte allungando la falcata, colpisce dal basso, troppo sotto il pallone. L'ultimo e più prestigioso trofeo continentale.
У фінальному протистоянні із мерсисайдцями не брав участі футболіст, якого уже тоді називали одним із головних талантів в італійському футболі. Атакувальний півзахисник Джузеппе Джаніні перші два роки у Ромі просидів на лаві для запасних, насолоджуючись грою великих майстрів Конті, Фалькао, Тоніньо Серезо та Пруццо. Однак уже зовсім скоро настане і його час.
Могутню Римську імперію неможливо уявити без імператора, відважного полководця, який вигравав битви на чолі війська та мудро правив народом. Ті часи давно минули, однак у Римі досі чимало нагадувань про славетну епоху. Живучи у місті, де чи не кожен камінчик кричить про ті далекі часи, римляни мимоволі шукають нових вожаків. Для тіфозі Роми легендарним футбольним імператором зумів стати Джузеппе Джаніні. Утім, називали його уже більш осучаснено «Іль Прінчипе» – «Принц». Джаніні зробив у Ромі культовою позицію вільного художника, фантазіста. Із його появою у складі команди футболка із десятим номером вкупі із капітанською пов'язкою для Джалоросі стали особливо нероздільними. Іль Прінчипе не зміг виграти для Роми Скудетто, і це на фоні його гри видається якимось дивним непорозумінням. Футбольний художник від Бога Джаніні віддав команді п'ятнадцять років та передав свої повноваження гідному спадкоємцю. Символічно, що вони на полі змінювали один одного. В дев'яносто третьому році свій перший поєдинок у складі Роми провів Франческо Тотті. Романіста до глибини душі, він поступово став новим вожаком вовчої зграї та новим імператором для тіфозі Роми. Тотті, як і Джаніні, неодноразово кликали до інших клубів, пропонували фантастичні контракти, спокушали можливістю виграти чимало трофеїв. Він же на усе це наплював та залишився вірним рідним кольорам. Йому уже давно шукають спадкоємця і, схоже, нарешті знайшли. У дві тисячі одинадцятому році молодіжна команда Роми всьоме виграла чемпіонат Прімавери. Більше титулів на молодіжному рівні в Італії, до слова, лише в Торіно. Одним із головних творців того тріумфу був атакувальний півзахисник Алессандро Флоренці. Молодий талант без проблем із адаптацією увірвався до стартового складу основної команди Джалоросі та уже грає пліч-опліч із Тотті, навчаючись у кумира просто на футбольному полі. Виходить дуже навіть непогано. Влітку дві тисячі одинадцятого року новий власник Роми, американський бізнесмен Томас Ді Бенедетто, запросив на посаду головного тренера команди Луїса Енріке. Іспанський керманич чудово себе зарекомендував завдяки роботі в другій команді Барселони. Однак йому так і не вдалося насадити Джалоросі популярну у світі каталонську модель гри. Рома завершила сезон за межами єврокубкової зони.
Далі ще один цікавий хід від нового керівництва клуба. На тренерську лаву Роми повернувся Зденек Земан, який уже працював в Римі наприкінці дев'яностих. І Джалороссі під орудою чеського спеціаліста вчинили справжній фурор у кальчо. Яскравий атакувальний стиль Роми вирізняв її з-поміж інших клубів серії А. Команда стала однією з найрезультативніших в Європі. Її матчі неодмінно завершувались зливою забитих м'ячів. От тільки біда у тому, що Рома при цьому зовсім забувала про оборону, а для серії А це неприпустимо. Відтак, чергуючи феєричні перемоги із такими ж феєричними поразками, Рома залишилась без головного тренера. Земана відправили у відставку, не надавши можливості допрацювати сезон до кінця. В літньому міжсезонні Рому залишили одразу кілька стержневих виконавців: голкіпер Мартін Стекеленбург, півзахисник Ерік Ламела та форвард Пабло Освальдо. Натомість футболки Джалороссі приміряли Морган Де Санктіс, Кевін Стротман, Жервіньо, Майкон та Адем Льяїч. Попри такі серйозні кадрові зміни, красиво атакувати команда не розівчилася. Ба більше, навчилася надійно захищати свої тили. Новий керманич вовків Руді Гарсія, а зокрема його методика роботи, несподівано опинилися в центрі уваги провідних футбольних фахівців. Ще пак Рома стартувала у чемпіонаті з рекордної для кальчо серії із дев'яти поспіль перемог, в яких команда пропустила лише один м'яч. Найбільше у складі вовків поки що забиває молодий Флоренці. Ну а майстер-класи по асистах дає незрівнянний Тотті. Стрімкість, із якою Рома увійшла в сезон, інтригує. Запал, із яким вона знущається над суперниками, заворожує. Ну а голод до перемог аж ніяк не дивує. В Римі уже зачекалися четвертого скудетто.